Вітаю вас, малята, на занятті з логіко-математичного розвитку. Подивіться, до нас сьогодні завітали герої казки Білосніжка та сім гномів. Діти, скажіть, скільки гномів стоїть праворуч від Білосніжки? Один, вірно. А скільки стоїть гномів ліворуч від Білосніжки? Багато, так, молодці. Малята, це гном-простачок, знайомтесь. Він найменший серед гномів. А це гном-веселун. Він любить танцювати та співати. Він найбільший серед гномів. А чим схожі простачок та веселун? У них однакові за кольором черевички. Так. Та штанці. Молодці. Дивимось далі, чим ще вони схожі? А можливо, вони чимось відрізняються? Так, у них різні за кольором шапочки. Правильно. Гном Веселун має бороду. Діти, а скільки всього гномів тут зображено, як ви думаєте? Два. Так. Малята, гноми розсипали свої речі. Ось подивіться. А коли вони їх зібрали, то помітили, що вони переплутались. Уважно розгляньте речі гномів і скажіть, що ж не так з ними? Так, тонкий зошит з олівцем – це речі худого, тонкого гнома. Правильно, а товста книжка з олівцем – це предмети веселуна, нашого найбільшого гнома, товстого. Де знаходиться у нас найбільше з гномів? Внизу. Правильно. А де ж знаходиться у нас найменший простачок? Зверху, так, вірно. А що ще ви тут бачите?
Я вам підкажу. Ми вже з вами познайомилися з цією цифрою на минулому занятті. Так, це цифра один. Скажіть, діти, чи однакові наші одинички, які ви бачите? Звісно, ні. Вони відрізняються, дітки, за розміром. Одна в нас тонка, а інша товста. Правильно. Давайте покладемо нашу товсту одиничку, як ви гадаєте, біля якого гнома? Правильно, біля товстого. Ось. А тоненька де буде знаходитись? Біля нашого худого, тоненького гнома. Ось так. Правильно. Малята, як ви гадаєте, в якому із цих будиночків буде жити у нас тонкий гном, а в якому товстий? Правильно. Товстий гном у нас буде мешкати у товстому будиночку. Скажіть, з яких геометричних фігур складається у нас побудований товстий будиночок? Ми вже знайомі з вами з цими геометричними фігурами. Так, це зелений трикутник і синій квадрат. Правильно. Малята, а тонкий гном худий де буде мешкати? Правильно, у тонкому будиночку. Рухаємось далі. А як ви гадаєте, а чого не вистачає нашим будиночкам? Подумайте. Ну, звісно, їм не вистачає вікон і дверей. Малята, скажіть, а як звали наших гномів? Першого гнома, найменшого? Так, простачок. А найбільшого? Так, веселун, ось він. Правильно. А яка одиничка знаходиться біля найбільшого гнома? Так, товста, вона знаходиться де, як ви гадаєте? Ліворуч від нього. А тоненька? Вона знаходиться праворуч від тоненького худого гнома. Правильно. Малята, сьогодні на занятті ми закріпили з вами знання про величину предметів, продовжували з вами вчитися орієнтуватися у просторі. Закріпили вміння співвідносити число і цифру один.
Хочу зараз вам запропонувати наостанок таку енергійну руханку. Увага!
Кум, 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 ква, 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 ква. Кум, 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 ква, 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 пісня нова. Стрип, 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 радісний мій. Скік та скок, танець новий. Ква, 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 ква. Співайте хором прості слова. Ква, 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 ква. Я жабенятко, веселий квак. Ква, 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 ква. Щоб не боліла вас голова, стрибайте жваво, ось так, як я, як жабенятко, як жабеня. Кум, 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 біля ставка. Ква, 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 пісня дзвінка. Стрип, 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 шабок гурток. Скік та скок, скаче в ставок. Ква, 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 ква. Співайте хором прості слова. Ква, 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 ква. Я жабенятко, веселий квак. Ква, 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 ква. Щоб не боліла вас голова, стрибайте жваво, ось так, як я, як жабенятко, як жабеня. Ква, ква, ква. Кум, кум, кум. Стрип, стрип, стрип. Ква, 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 ква. Ква, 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 ква. Співайте хором прості слова. Ква, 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 ква. Ква, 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 ква. Я жабенятко, веселий квак. Ква, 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 ква. Ква, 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 ква. Щоб не боліла вас голова, стрибайте жваво, ось так, як я, як жабенятко, як жабеня. Ква, ква, ква.
До нових зустрічей! На все добре! До побачення!